У рамках екологічної програми «Зелений прорив» у центрі Тернополя старі аварійні дерева замінюють на нові. Цього разу екологи порекомендували висадити катальпу, яка добре переносить природні умови нашого міста.
Катальпа – антивандальне дерево. Його ламаєш, воно росте ще краще. Ми отримали зараз задоволення, тому що коли посадили перші дерева, їх просто поламали в парку. Ми були просто в відчаї, ми думали, що вже що то дурниця, що неправда. Но на весну ці дерева так рванули, що мало не показалось. Тому ми висаджуємо ці дерева саме як вуличні дерева. Інше, в них коренева система іде, вона пряма, смичкова. Тобто вона не руйнує ні тротуар, ні нічого.
Нові дерева вже висадили на вулицях Руській та Йосифа Сліпого. Такі ж з'являться на бульварі Тараса Шевченка. Міська рада також планує масштабне озеленення тернопільських парків та прибудинкових територій в житлових районах.
Кожне місто поділено на квадрати, і кожний квадратик ми враховуємо екологічну ємність. Тобто ми дивимося, чи потрібні там дерева, чи потрібна там трава, чи там взагалі, можливо, треба щось забрати, а додати, можливо, якісь інші, наприклад, дерева, ці рослини, які є виткими по фасаду. Тобто є різні варіанти озеленення. Головне, щоб це озеленення давало серйозний екологічний ефект на мешканців, які там проживають.
Озеленення центральних вулиць Тернополя проводять за гроші з міського бюджету.